Так, це Київська Русь. І хрестик такий цікавий, красивий. Обломок скляного браслета часів Русі. Вони, до речі, тут нерідко попадаються, різнокольорові бувають. Красиві речі, люблю їх збирати, але треба око мати натреноване. Напікав ще один хрестик в грудочці землі. Лежав дуже навіть не глибоко, десь сантиметр два. Маленька свинцева така штучка, напевно, накладка якась. Нагадує метелика. Друзі, усім привіт! Знову вибрався я на нову локацію, нову стару по Київській Русі. Шалений вітер на дворі, тому вирішив сховатися в такій посадочці по дорозі на поле. Ось зараз вже бачу вдалині землю, по якій буду ходити. І маю надію, що будуть якісь знахідки, можливо, з металопластики по Київській Русі. Включати камеру при кожній знахідці або якихось обломках я, напевно, не буду. Вітер все-таки не дає можливості нормально вести репортаж. Тому вже в кінці результат вам покажу обов'язково. Думаю, що щось все-таки сьогодні знайду. Працюю в наушниках, результативність набагато краща. Набагато. Хоча є свої мінуси, деколи жарко просто в вуха. Не буду багато говорити, все-таки йду щось шукати і результат вам показую. Є перша знахідка, тільки вийшов на поле. Маленький хрестик, якщо я не помиляюся. Зараз будемо дивитися разом з вами. Так, це Київська Русь. І хрестик такий цікавий, красивий. На один сантиметр десь. Плюс-мінус, але цілий. Цілий з вухом і в нормальному збереженні, в гарному стані. Ось такий він маленький. Маленький, але удаленький. Початок непоганий, багатообіцяючий. Я думаю, що сьогодні я все-таки щось тут ще знайду. Зараз будемо дивитися. Вітер не дає нормально вести репортаж, але я при нагоді буду все-таки включатися, найцікавіше вам показувати.
Ще одна знахідка, на цей раз візуальна. Обломок скляного браслета часів Русі. Вони, до речі, тут нерідко попадаються, різнокольорові бувають. Красиві речі, люблю їх збирати, але треба око мати натреноване на це все. Після зими дощі, сніги, їх багато повимивали по полю. Ось ходжу в надії знайти щось і візуально, і якусь бронзу, металопластику, Русь, середньовіччя. Багато тут є цікавих речей. Звичайно, майже усі вже забрали, але ще є якісь залишки. Ось це все доказує. Йду далі. Наступна знахідка, маленька свинцева така штучка, напевно, накладка якась часів тої самої Русі. Нагадує метелика. Дуже цікава така красива штука. Тут такого можна багато накопати. Чому я завжди люблю сюди приїжджати? Тому що тут зустрічається маса різних речей. Не тільки хрестики, лунниці, а всякі штучки, над якими просто сидиш і голову ламаєш. Що це було, для чого воно призначалося. І ось такі думки навіюються. Є привід подумати. І всі знахідки такі на ногтик, я їх називаю. Сантиметр не більше. Вже настільки тут все вичистили. Трактори їздять, добивають все протекторами, гусеницями. І залишилися одні отакі залишки малесенькі. Маленькі останні артефакти спасаємо від знищення. Ще один обломок хрестика, такого простенького, серединка. Вітер посилюється, приходиться аж нагинатися до землі, щоб щось знімати. Ось рівно він посередині поламався. Такі справи. Багато тут такого зустрічається. Цікаво, що не кожен металошукач такий обломочок знайде, але мій тяне. Тому моя улюблена тема і є Київська Русь. Шукаю ось такі штуки. По крупицях збираємо загальну картину. Напевно, знімати вже не буду, тому що просто вітер давить. Давить репортаж, звук вибиває.
Напікав ще один хрестик в грудочці землі. Лежав дуже навіть не глибоко, десь сантиметр два. Також цілий, маленький. Я вже таких викопував декілька десятків. Тут ось він перелитий, є брак литва, якась загогулина ще ось виступає. А так, досить гарна знахідка, вже третій сьогодні. Знімаю не все, а тільки найкращі знахідки. Треба йти далі, можливо, ще не останній. А може буде ще щось і краще. Маю надію. Темніє. Повертаюся до автомобіля. І по дорозі зачепив якусь незрозумілу таку річ. Чи це монета, чи дві монети склеєних. Я щось не бачу. Мені здається, що тут дві монети залипли. Така заліпуха. Е, нічого не видно. Завтра прийдеться серед білого дня це все якось почистити, подивитися, може розклеїти їх, відмочити. Ось такі справи, друзі. Люблю знімати в темноті, тому всі артефакти кидаю в кишеню, все, що сьогодні знайшов. І завтра на свіжу голову серед білого дня якось це все відчищу, відмию і покажу вам результат сьогоднішнього копу. Отож, друзі, показую вам, що мені вдалося знайти на локації Київської Русі. Два цілих хрестики, маленьких бронзових, оцеї дуже цікавої форми. Два обломки хрестиків, пряжки, також частини обломані. Ця була дуже цікава. Щось незрозуміле, якісь зацепи. Накладка на пояс або шкіру. Все це Київська Русь, нагадую. Браслети скляні, жіночі, тих самих часів. Осколки їх. Щось схоже на монету. Це браслет, напевно, був зігнутий в декілька разів, але цілий. Гудзик гірка маленький. І найцікавіше, на мою думку, чому цікаво, тому що ще не зрозуміло, що це. Я здогадуюсь, що це дві залипші монети неправильної форми, думаю, дуже давні. І зараз буду намагатися їх якось розклеювати, відмочувати. Можливо, там збереглись якісь написи, по яких вдасться ідентифікувати.
ці знахідки. Знайшов я їх вже в темноті. Як часто буває в таких випадках, вже не розбираєшся, кидаєш в кишеню і йдеш далі. Зараз попробую щось з цим всім зробити, якось відмочити. І ще включуся, покажу вам. Друзі, відмочив я деякий час ці залипші монети в дистильованій воді, і фактично ніяких позитивних моментів я не отримав. Тільки повідвалювалися омертвілі частини менших монет. Але я дійшов до висновку, що тут не дві монети, а саме чотири їх. Це чотири білонових тонких середньовічних монети. Дві великих, ось видно, як вони злиплися, і дві маленьких. Ось ми бачимо це. Тут ще й видно відбиток якоїсь тканини, скоріш за все, ці монети були в якомусь мішечку суконному, напевно. І вони загубилися разом з мішечком, мішечок згнив, відбиток залишився на монетах. Така сумна історія. Думаю, що щоб розліпити ці монети, якось довести їх до ладу, з маленькими вже нічого і так не вийде. А великі, може, якось і розліпляться, але на це все піде, підуть тижні, а може й місяці. Тому, напевно, це відео на цьому я буду закінчувати. А в наступних випусках я вам покажу результат, що з цього всього вийшло, якщо взагалі він буде. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому не подобається дізлайки. Як завжди, під відео ви знайдете посилання на мій блог в Instagram, в групи Facebook, канали в Telegram, де багато цікавого про історію, археологію та пошук з металошукачем. Всім всього найкращого, удачі, миру та добра!